Привіт усім! Ви на каналі ARAMIS. І сьогодні ми поговоримо про головні інновації дві тисячі двадцять п'ятого року у металообробці. Як залишатися конкурентноспроможним на ринку, де кожна секунда йде на вагу золота? Що робить виробництво ефективним, а продукцію якісною? Ласкаво просимо у світ технологій, які змінюють правила гри. Розпочнемо з технології, яка вже стала новим стандартом якості – різання під кутом або Bevel Cutting. Що це таке? Це можливість створювати скошені краї, які потрібні для зварювання, герметизації чи декоративних елементів. Чому ця технологія така важлива? Раніше для цього доводилось використовувати кілька верстатів: один для різання, інший для шліфування. Сьогодні лазерний комплекс із функцією Bevel Cutting виконує всі ці операції одночасно. Це економія часу, людських виробничих ресурсів та гарантована точність. Наступна інновація – заміна плазмової різки лазерною. Довгий час вважалося, що лазерна різка підходить лише для тонких металів. Але сучасні лазери потужністю шість-двадцять кіловат зруйнували цей стереотип. Лазер не лише справляється з товстими металами до п'ятдесяти міліметрів, але й забезпечує чистоту зрізу, уникає перегріву та усуває потребу у додатковій обробці. Це означає менше витрат на виробництво і більше якісних деталей. І третя революція у металообробці – це автоматизація процесів обробки металів. Чому це важливо? По-перше, автоматизація забезпечує стабільність і точність. По-друге, вона дозволяє працювати цілодобово, без втрат якості. І найголовніше, ви заощаджуєте ресурси, адже один оператор може керувати цілим комплексом верстатів. Наприклад, автоматична подача металу та сортування готових деталей скорочують час виробничих циклів і мінімізують людський фактор. А інтеграція із так званими кад-кам-системами дозволяє керувати процесами у реальному часі. Інновації – це не просто тренд, це фундамент для довгострокового успіху вашого бізнесу. Bevel Cutting, лазерна різка товстих металів, автоматизація. Ці технології дають вам більше якості, більше ефективності, більше конкурентних переваг. Якщо ви готові до змін, звертайтеся до нас. Ми допоможемо інтегрувати ці рішення у ваше виробництво, щоб ви могли крокувати в ногу з часом. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і залишайте коментарі під відео. До зустрічі у наступних випусках.